Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо з вами один з найкращих тракторів сьогодення. Це Скаут Т Е п'ятсот четвертої моделі, модифікація ес ер. Хоч цього на капоті і не видно, ес ер — це модифікація, яка йде з розширювальним баком масла, я вам покажу його, і вона йде з козирьком, з дугою безпеки. Стандартний двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять, вже який людям дуже сильно сподобався, його не міняють. Від системи Д В С у вас також стоїть компресор напряму. Гадовські посилені п'ятдесяті мости, хороший редуктор, виворіт коліс тут чотири з копійками метра, повний розворот. Передній міст у вас довантажений на вісімдесят кілограмів. Також у вас великий ящик для інструментів. По комплектації йде там базові, е, запчасті, базові інструменти, все, що потрібно для обслуговування трактора. Залізні передні крила з бризговиками, боковий паливний бак на металевій основі. На шістдесят літрів армор резина. Це один з дуже високих плюсів, тому що це англійський бренд, який, е, ну, дуже високої якості. І з цим ніхто сперечатись не буде, що що, а от резина армор стоїть на таких іменитих, скажімо так, тракторах, як Ловоли, і на одних з самих дорогих брендів. Е, дванадцять і чотири на двадцять вісім задні на розборних дисках і вісім і три двадцять на розборних дисках передня резина. Значить, по задній навісній системі. Опять же, скаути молодці в цьому питанні, все класно зроблено. Тут крюкова система з двома яблуками, вони в комплекті. Тут пневморозетка вже зроблена, винесена. Чотири гідровиходи, виносний важіль гідравліки, розширювальний бак масла, опять же, в модифікаціях ес ер йдуть. Е, ну, кріплення номерних знаків понятно. Тут у вас іде шарнірна система з Т-образним наварюванням. Тут у вас іде два виносних гідроциліндра, прижимна гідравліка, дві швидкості ВОМу, причіпний звичайний стандартний. І, е, чулок у вас іде від п'ятдесятого трактора, армований, хороший, на п'ятдесятки. Тут, в принципі, нічого іншого стояти і не могло. Так, на самій дугі безпеки у вас стоять чотири освітлювальних прибора додаткових, плюс блок фари, понятно, задньої, передньої, е, є. По самому трактору. Значить, підвісні педалі, рівна підлога з резиновим ковриком, реверс біля керма, вісім передач вперед, вісім назад, гідравліка по праву сторону, також у вас по праву сторону куліса передач. Підключення переднього приводу у вас знаходиться теж на передній частині, є ручник, е, є фіксатор гальм задніх і приборна панель теж у вас вологостійка, обшита повністю автомобільного типу. Сидіння, е, Крамер, хороше, надійне, з регулюванням, з підлокотниками. Дуга безпеки зйомна, з козирьком теж, в принципі, якщо ви хочете в, десь у гараж поставити, то ось відкручуєте і габарит у вас стає набагато менший. Цей трактор двадцять п'ятого року, він іде вже з ресівером, забув його показати, він з тієї сторони.
Е, ка ем чотириста дев'яносто п'ять двигун, три і два літра дизель, хороша резина, хороші чулки, хороші мости. Коротше, трактор в цілому дуже класний. Сервіс у них два роки гарантії по всій Україні обслуговування. Е, можемо привезти цей трактор одразу з документами, що є дуже високим плюсом, тому що ця техніка, е, приїжджає одразу з документами для своїх клієнтів. Можете замовити одразу з доками, там на три-чотири дні пізніше трактор привезуть, або швидко можемо привезти, так само за три-чотири дні зробити документи, це не є проблема. Як захочете, так і зробимо. Е, дев'ять чотириста конкретно цей коштує. Нашим підписникам завжди ми робили знижки, тому можемо ще мінімальну знижку зробити і бонус від нас. Е, Компанія МОТТОР, бачите номер телефона, силочку на цей товар я вам закріплю, можете зайти, почитати, погортати. Якщо хочете замовити, набирайте, на якнайшвидше зробимо доставку. Всім гарного дня!